Цьому відео я ознайомлю вас із використанням міні-думперів в теплицях. Міні-думпери швидко завоювали популярність серед аграріїв завдяки своїй компактності та функціональності. Міні-думпери – це компактні транспортні засоби, призначені для перевезення різноманітних вантажів на дистанцію до двох кілометрів зі швидкістю три-п'ять кілометрів на годину. Кузов міні-думперу є зйомним та може бути замінений на спеціальні платформи для перевезення габаритних або фасованих вантажів. Завдяки своїм малим розмірам і маневреності, міні-думпери ідеально підходять для роботи в обмежених умовах теплиць. Міні-думпери допомагають оптимізувати робочі процеси в теплицях, забезпечуючи швидке та безпечне перевезення ґрунту, рослинних залишків та готової продукції, та дозволяють мінімізувати витрати часу на транспортування. Міні-самоскид простий в управлінні та не потребує від водія спеціальної фізичної підготовки. З міні-думпером вантажопідйомністю двісті п'ятдесят кілограмів навіть одна людина здатна перемістити за день декілька тонн вантажів. Це дозволяє підвищити загальну ефективність роботи та скоротити час виконання завдань. Ознайомитись з міні-думпером українського виробництва можна за посиланням під цим відео.